Заправний пристрій для встановлення бензозаправний люк під термопластикову трубку, подовжений адаптер Tomasetto. Заправний пристрій необхідний для зручної безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном, виробник компанія Tomasetto, Італія. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій монтується у бензозаправний люк тільки під термопластикову трубку діаметр вісім міліметрів. В комплекті подовжений адаптер десять сантиметрів для підключення заправного пістолета, гвинти кріплення, накидна гайка діаметр вісім міліметрів, ніпель розрізний діаметр вісім міліметрів, кришка пластикова, кріплення до неї, кільце ущільнююче.